І так, це коротке оголошення про канал. Даний канал я е, найближчим часом не зможу підтримувати, не зможу викладати нові відео, тому що е, я фактично втратив е, майно, е, нема де жити, нема де працювати і інтернету немає. Тому е, <laughs> інтернету немає, інтернет який, не який мобільний якийсь, оце, щоб вийти записати, але багато викладувати відео не можу. Ну і треба якось на життя, на життя мати щось. Тому це таке відео сумне. І мої канали, це мої три канали, одне, де я відновлював фільми, це проект заморожений, невідомо наскільки. Другий проект, той, що був в game де все в кучі було об, об, об'єднано. Він забанений, цей канал, він вже розбанений, але він не монетизований, він нічого доходу не приносить. І цей канал, який тут в мене скільки то двісті шістдесят п'ять користувачів вже. Ну, скачуйте, користуйтесь каналом те, що є. Ну, на жаль, нових відео поки не, не бачу я можливості викладувати, тому такі є пироги. Тому всім пока. Побачимось колись.